Цей грант дав мені можливість розпочати тут нову історію, можна так сказати, у цьому місті, у місті Одеса. Дома я теж займалася пошиттям одягу, тому я тут тепер власниця ательє. Приємно, що я відчула, що я потрібна країні, є якась підтримка, є можливість почати.
У центрі є основи електроніки. Ми зараз становимося високотехнологічною армією, і у нас дуже великі потреби в фахівцях електронної і других галузей. Хлопці можуть себе примінити і допомогти своїм побратимам.
Японії. Сьогодні одеські та українські товари представляються в усьому світі.
Це для нас до певної міри пілот, але надалі в наших цільових областях, це Одеська, Харківська та Київська області, ми плануємо, ну, власне, підтримати певну таку початкову мережу цих центрів для того, щоб у підприємців області був доступ, принаймні там на рівні ключових громад, ключових муніципалітетів до інформації про програми державної підтримки.